Я знайшла камеру катувань мого колишнього з моїми фото. У 27 років я нарешті розумію, що таке справжній жах. 3 роки тому я втекла з того, що здавалось ідеальними стосунками. Минулого тижня я побачила його обличчя у вечірніх новинах. Жінка, яку вони врятували з його підвалу, виглядала точно як я. Той самий колір волосся, той самий стиль, все те саме. Тому що він провів рік, перетворюючи її на свою версію мене. А коли обшукували той підвал, знайшли сотні моїх фотографій, на кожній були подряпані очі. Мені було 24, коли моя компанія перевела мене в невелике містечко у іншому штаті. Свіжий старт, нові можливості, весь цей оптимістичний мотлох, який люди собі кажуть. Але реальність вдарила сильно. Я абсолютно нічого не знала. Моя квартира здавалася камерою в'язниці. Депресія прийшла швидко, і раптом підйом з ліжка став найважчою частиною мого дня. З чистого відчаю та самотності я створила профіль на локальному додатку для знайомств. Саме там я зустріла Джейка. Йому було 29. Він жив у тому ж містечку. На його фото була тепла посмішка, і він, здавалось, був зацікавлений у справжніх розмовах. Після 2 тижнів листувань він запросив мене на каву. Наше перше побачення тривало 6 годин. Ми говорили про все. Дитячі спогади, улюблені книги, наші мрії, наші страхи. Він все слухав. Справді слухав. Не те фальшиве кивання, яке роблять більшість хлопців, чекаючи своєї черги поговорити. Він ставив уточнюючі запитання, він пам'ятав крихітні деталі, які я згадувала в наших повідомленнях. Коли він проводив мене до машини, він не намагався поцілувати мене, просто посміхався і сказав, що хотів би побачитися знову. Вперше з моменту переїзду я відчула справжнє щастя, начебто, може, цей перехід не буде таким жахливим. Джейк здавався майже надто ідеальним. Він з'явився в моєму офісі з моїм улюбленим ланчем. Коли я писала про важкий ранок, він пам'ятав, що я згадую про бажання відвідати ту нову книгарню. Через 3 місяці він зізнався у коханні. Через 6 місяців запитав, чи не хочу я з'їхатися з ним разом. Я погодилась без вагань. Моя оренда все одно закінчувалась, а його квартира була більшою, ближче до мого офісу. Саме тоді я почала помічати дивні збіги. На роботі була жінка, Меліса. Вона робила моє життя нестерпним з першого ж дня, привласнювала мої ідеї на зустрічах, поширювала чутки. Весь арсенал токсичної колеги. Одного понеділка вона не з'явилася, у вівторок теж. У середу наш менеджер оголосив, що Меліса візьме тривалу відпустку. Хтось порізав усі 4 її шини та подряпав глибокі подряпини на кожній панелі її машини. Слово «карма» було вирізано на її капоті. Пам'ятаю, як згадала про це Джейку того вечора, він ледве підняв погляд від вечері. «Схоже, вона нарешті дістала тих людей», – сказав він невимушено. «Ти казала, що вона робить твоє життя пеклом.
Можливо, всесвіт відновлює баланс. На той момент це мало сенс. Меліса була жахливою зі всіма, не тільки зі мною. Через 2 тижні був хлопець, який працював у кав'ярні біля мого офісу. Райан. Він був доброзичливим, можливо, трохи фліртував. Нічого серйозного. Просто той вид нешкідливого балакання, який робить чекання в черзі приємним. Одного ранку я помітила, що він не на своєму звичайному місці, за прилавком. Інший бариста згадав, що на нього напали біля його квартири 3 ночі тому. Йому зламали щелепу, зламали 4 ребра і залишили непритомним на парковці. У поліції не було жодних зачіпок, ніяких свідків, ніякого очевидного мотиву. Мені стало погано, коли я почула про це. Коли я прийшла додому того вечора, Джейк вже готував вечерю. Я розповіла йому, що сталося. Він обійняв мене, поцілував у лоб. Той район став дійсно небезпечним, сказав він. Добре, що ти живеш тут зі мною, де безпечніше. Потім був інцидент з автомайстернею. Вони назвали мені $800 за ремонт, який мав коштувати, можливо, 200. Я була в люті, але відчула себе в пастці. Моя машина була вже розібрана в їхньому гаражі. Я прийшла додому, поскаржилась про це Джейку, як вони явно обдурювали мене, як у мене не було вибору, окрім як заплатити. Наступного ранку хтось кинув цегли через вітрини майстерні. Великі, той вид пошкоджень, який коштуватиме набагато більше, ніж $800 за ремонт. Їхні камери безпеки таємно перестали працювати напередодні ввечері, коли власник майстерні зателефонував мені, в паніці та з вибаченнями, пропонуючи зробити мій ремонт безкоштовно. Я мала бути підозрілою. Натомість я відчула виправдання, справедливість, начебто, може, карма справді існує. Але інциденти продовжували накопичуватися. Сусід, який скаржився на мою парковку, отримав розбиту поштову скриньку. Підрядник, який робив неякісну роботу в туалеті мого офісу, мав перерізані гальмівні лінії вантажівки. Ресторан, який дав мені харчове отруєння, провалив санітарну перевірку наступного ж дня і був тимчасово закритий. Кожна людина, яка мені нашкодила, навіть трохи, стикалася з наслідками. Суворими. Я почала вести маленький список, порівнювала часові рамки, намагалася знайти закономірності. І закономірність була очевидною. Все йшло назад до розмов, які я мала з Джейком, скарг, які я висловлювала, розчарувань, які я виказувала. Але я боялась конфронтувати з ним, бо якщо я була права, що це все робить він, і що він зробить, якщо дізнається, що я все зрозуміла? Я стала артисткою у власному житті, посміхалась, коли Джейк приходив додому, сміялась з його жартів, ініціювала близькість, щоб він не відчував мого засторожного жаху. Весь час мій розум прокручував плани втечі. Я не могла просто піти. Хтось такий не просто дозволить мені піти. Люди, як Джейк, не приймають відмови, вони усувають перешкоди. Потім мій бос скинув бомбу. Він скасував мою затверджену відпустку за 2 дні до її початку. Велика криза проекту, всі руки на палубі, дійсно шкода, але ти необхідна. Я планувала провести ті дні з Джейком у якійсь хатині на озері, яку він знайшов. Я була розбита не через поїздку, а тому, що сподівалася використати той час, щоб з'ясувати свою стратегію виходу. Джейк був на диво розуміючим, коли йому сказала, надто розуміючим. «Не хвилюйся про це», – сказав він, масажуючи мені плечі. «Ми перенесемо». Наступного ранку я виносила сміття перед роботою. Кришка смітника була відкрита. І саме там, зверху, на пакетах, я побачила їх. Зім'яту куртку, темні плями, які могли бути тільки кров'ю, і кухонний ніж, один з нашого власного ящика, покритий чимось коричневим і червоним. Мої руки заніміли, пакет зі сміттям впав з моїх пальців. Я змусила себе піти до машини, поїхати в офіс, діяти нормально. Коли я прийшла туди, секретар плакала. Собаку нашого боса, його улюбленого золотистого ретривера, який він мав 20 років, знайшли того ранку на його задньому дворі, заколотого кілька разів, навмисно катованого перед вбивством. Поліція сказала, що це виглядало особливо, начебто хтось хотів, щоб собака страждала. Я зачинилась у туалеті, і мене просто вивернуло. Потім я помила обличчя, поправила макіяж і пішла прямо до відділу кадрів. Я сказала їм, що у мене сімейна надзвичайна ситуація у іншому штаті. Мені потрібно перевестися до нашого офісу на західному узбережжі негайно. Вони сказали, що переведення зазвичай займають від 6 до 8 тижнів. Я сказала, що тоді почну шукати іншу роботу. Вони прискорили мої документи. Один місяць. У мене було всього лиш 30 днів, щоб прикидатися, що все добре, і потроху будувати плани втечі. Я стала просто ідеальною дівчиною, уважною, ніжною. Я перестала скаржитись на що-небудь або кого-небудь. Коли той дратівливий клієнт був грубим під час дзвінка, я посміхалась і казала Джейку, що мене це не турбує. Коли хтось підрізав мене у трафіку, я знизила плечима. Я не дала йому нічого, ніяких цілей, ніяких виправдань. Я почала відправляти свої речі до будинку батьків невеликими коробками, лише одна або дві на тиждень, позначені як подарунки або пожертви, нічого, що зробило б Джейка підозрілим. Я знімала готівку під час обідніх перерв, невеликі суми в різних банкоматах. Я зробила копії всіх своїх важливих документів і зберігала їх у своєму столі на роботі. Найважчою частиною було чекання. Кожної ночі, лежачи поруч з ним, думаючи про те, що він зробив, скільки людей він поранив через мене, чи планував він коли-небудь поранити і мене, чи я якимось чином була звільнена від його насильства. За 3 дні до того, як моє переведення стало офіційним, моя компанія оголосила сюрприз-бонус для працівників – триденну рибальську поїздку на цей красивий озерний курорт за 2 години їзди, розкішний будиночок. Всі витрати оплачені, візьміть гостя. Це мало бути винагородою за нашу важку роботу під таким великим проектом. Я ненавиджу Рибалку. Завжди ненавиділа, але Джейк її обожнює. Це була ідеальна брехня для Джейка. Тобі треба взяти свого друга Маркуса, сказала я йому того вечора, зберігаючи свій голос легким і веселим. Він вагався, вивчав моє обличчя довгу мить. Ти впевнена, ми могли б поїхати разом? Я не люблю рибалку, а ви, хлопці, дуже рідко бачитесь. Він нарешті погодився. Я дивилась, як він пакує своє рибальське спорядження з посмішкою, прикріпленою до мого обличчя. Моє серце стукало так сильно, що я думала, він почує його. Вранці, коли він виїжджав, я поцілувала його на прощання, дивлячись, як його вантажівка зникає внизу вулиці. Потім я завантажила свою машину всім, що я не відправила. Я поїхала на пошту і відправила ключі від квартири назад до орендодавця з запискою про припинення оренди. Я зупинилася в магазині мобільного зв'язку і отримала новий номер. Видалила кожен обліковий запис соціальних мереж, який у мене був, кожен цифровий слід мого існування у тому місті. Потім я проїхала 11 годин без зупинки до свого нового міста, ледве зупиняючись, окрім як на бензин і в туалет. Наступні 3 роки я жила просто як привид. Я не заводила близьких друзів, не ходила на побачення, ледве виходила з квартири, окрім роботи. Я ходила на терапію двічі на тиждень, намагаючись опрацювати те, що я могла пережити, від чого я втекла. Моя терапевтка допомогла мені зрозуміти, що я зустрічалася з кимось з обсесивно-компульсивним розладом особистості, що його захист мене насправді був про контроль, володіння мною. Я поступово почала відновлюватись. Маленькі кроки, кава з колегами, книжковий клуб. Одного дня я готувалась до роботи з ранковими новинами на фоні. Голос ведучого пробився через мою рутину. Місцеву жінку врятували з будинку підозрюваного викрадача після того, як її утримували проти волі понад рік. Я поглянула на телевізор і завмерла. Чоловік на поліцейському фотороботі був Джейк, старший, важчий, але точно він. А жінка, яку вони врятували, фото показувало, як її виводила поліція, загорнуту в ковдру, виглядаючи абсолютно знищеною. Вона виглядала точно як я. Те саме довге коричневе волосся, той самий стиль одягу, той самий зріст та статура. У новинах сказали, що жертву знайшли у підвалі, що її викрадач фарбував її волосся, щоб відповідати певному відтінку, змушував її носити певний одяг, змушував її носити кольорові лінзи. Там були фотографії всюди в тому підвалі, сотні їх від однієї жінки. На всіх були подряпані очі. Вони не показували ті фото в новинах, але репортер описав їх, і я знала. Я знала з абсолютною впевненістю, що це були фотографії мене, фото, які він, мабуть, зробив без мого відома, або скопіював з моїх старих облікових записів соціальних мереж перед тим, як я все видалила. Жертва розповіла поліції, що він постійно називав її іншим ім'ям, моїм ім'ям. Він знайшов її, тому що вона нагадувала мене, ті самі загальні риси, схоже забарвлення. Потім він провів рік, намагаючись перетворити її на точну копію, тримаючи її замкненою в тому підвалі, виснажуючи її до моєї ваги, змушуючи її запам'ятовувати факти про моє життя, які він, мабуть, вигадав. Вона була покрита синцями, виснажена, травмована понад міру, але жива. Я провела весь той день, блюючи. Потім я зателефонувала детективу у справі, розповіла їм все, дала їм дати, імена, інциденти, підтвердила, що так, ті фотографії, ймовірно, були моїми. Так, я зустрічалась з ним. Так, я втекла без пояснень 3 роки тому. Вони сказали мені, що я, ймовірно, врятувала власне життя, що жінка, яку вони врятували, померла протягом тижня на основі її фізичного стану, що мені пощастило, що він знайшов іншу ціль замість мене, щоб переслідувати мене. Але я не відчуваю, що мені пощастило, я відчуваю відповідальність, тому що якби я повідомила про нього 3 роки тому, якби я була сміливішою, можливо, та жінка не страждала б рік у тому підвалі. Моя терапевтка продовжує говорити мені, що це говорить почуття провини вижившого, що я зробила те, що мені потрібно було зробити, щоб втекти, що повідомлення про нього тоді могло б мене вбити, що я зробила правильний вибір. Я не знаю, чи вірю їй. Що я знаю, так це те, що я проведу решту свого життя, озираючись через плече, думаючи, чи вийде він коли-небудь, думаючи, чи він якимось чином отримав мою нову адресу, думаючи, чи наступний незнайомець, який трохи надто дружелюбний, трохи надто уважний, трохи надто ідеальний, просто інша версія Джейка. І у нас є оновлення, яке було написано через декілька місяців. Мені довелося зустрітися з ним у суді. Він сказав мені, що все ще любить мене. Я ніколи не думала, що писатиму оновлення до цього, але так багато з вас звернулися, запитуючи, що сталося далі. Хотілося б, щоб у мене були кращі новини. Після того, як я зв'язалася з поліцією, все рушилося швидше, ніж я очікувала. Детективи прилітали, щоб допитати мене двічі. Їм потрібна була кожна деталь, яку я могла згадати. Дати, інциденти, розмови – все. Я провела години, переглядаючи свої старі банківські виписки та електронні листи, намагаючись скласти хронологію від 3 років тому. Вони сказали мені, що мені доведеться свідчити у суді, що без моїх свідчень вони не зможуть встановити його закономірність поведінки. Інша жертва, я називатиму її Сара. Вона була готова свідчити теж, але її справи самої було недостатньо. Їм потрібно було довести, що це не був одноразовий випадок, що він небезпечний, що він робив це раніше. Спочатку я сказала ні, абсолютно ні. Я побудувала цілком нове життя спеціально для того, щоб ніколи більше його не бачити. Ми з моєю терапевткою провели 3 роки, опрацьовуючи травму. Я нарешті почала відчувати себе нормальною, в безпеці. Але потім прокурор надіслав мені фотографії із справи Сари, не графічні, просто знімки того підвалу. І я побачила їх, мої фотографії, десятки їх приклеєні на кожній стіні. Я сміюся в ресторані, я йду до машини, я біля вікна своєї старої квартири. Фотографії, про існування яких я ніколи не знала. Фотографії, які він, мабуть, зробив з протилежного боку вулиці, з парковки, хто зна звідки. Кожне обличчя подряпане, глибокі борозди там, де мали бути мої очі. Прокурор пояснив, що без моїх свідчень Джейк, ймовірно, отримає занижений термін, можливо, 4 або 5 років, Він вийде, поки Сара все ще буде на терапії, поки я все ще озиратимусь через плече. Тому я погодилась. Я прилетіла назад до штату, від якого втекла. Штат надав мені адвоката жертви і зустрів мене в аеропорту. Вони поселили мене в готель під фальшивим іменем, організували поліцейські ескорти до суду і назад. У ніч перед судом я не могла спати. Я продовжувала уявляти, як знову побачу його. Чи буде він виглядати інакше, чи я завмерну, чи зможу я насправді говорити, коли вони ставлять мені запитання. Вранці суду мене вивернуло двічі перед виходом з готелю. Моя адвокатка жертв, її звали Патрісія, тримала мою руку в машині. Вона сказала мені, що я смілива, що я роблю правильну річ, що вони збережуть мене в безпеці. Входити в ту залу суду було як входити в кошмар. Прокурор попереджав мене, що Джейк буде там, що мені доведеться сидіти на свідченні, поки він дивитиметься на мене. Але знати це і пережити було зовсім різні речі. Він сидів за столом захисту, коли я увійшла. Я відчула його погляд на собі негайно. Судовий пристав направив мене до місця свідка, і мені довелося йти повз нього, довелося бути в межах 3 метрів від нього. Саме тоді він встав. Його адвокат схопив його за руку, намагаючись потягнути назад, але Джейк відсмикнув руку. Судовий пристав рухався вперед, рука на зброї. А Джейк просто дивився на мене з тим виразом, який я пам'ятаю надто добре, той інтенсивний, зосереджений погляд, який він давав мені, коли ми були наодинці. «Це ти», – казав він, його голос тріщав від емоцій. «Це справді ти. Я знав, що ти повернешся. Я знав, що ти все ще мене любиш». Суддя стукав молотком, показуючи Джеку сісти. Його адвокат насильно шепотів йому, що він продовжував говорити, його голос ставав голоснішим, більш відчайдушним. «Скажи їм», – сказав він мені, – «скажи їм, якими щасливими ми були. Скажи їм, що ти пішла, бо боялась, а не через мене. Скажи їм про нас, наше життя разом, наші плани. Я зробив все для тебе, все, я захищав тебе. Я любив тебе більше, ніж хтось міг тебе любити. Ти моя, ти назавжди будеш моєю». Їм довелося фізично утримувати його, витягуючи його з зали суду, поки він кричав моє ім'я знову і знову. Я стояла там заморожена, тремтячи так сильно, що думала, мої ноги підкосяться. Патрісія підбігла, обійняла мене. Суддя оголосив 30-хвилинну перерву. Коли ми знову зібралися, Джейк був із кляпом. Справді із кляпом, як щось із фільму. Його адвокат сперечався проти цього, але суддя постановив, що Джейк довів, що не може контролювати себе. Він сидів там, дивлячись на мене такими палаючими очима, поки я свідчила. Я розповіла їм все: збіги, закономірність, кривавий одяг, мою втечу. Вони показували мені фотографії, мої фотографії з його підвалу.
І просили мене підтвердити, що це я. Кожна здавалась порушенням, начебто він все ще якимось чином контролював мене, все ще робив мене своєю власністю навіть із зали суду. Сара теж свідчила. Мені не дозволили чути її свідчення, але Патрісія сказала мені пізніше, що Сара була неймовірно сміливою, що вона детально описала, що він їй робив, як він називав її моїм ім'ям, як він бив її, коли вона не могла згадати. Факти про типу її життя, факти про моє життя, які він вигадував. Суд тривав 4 дні. Прокурор представляв докази нападу на Мелісу, Райана, автомайстерню, собаку мого боса, але вони не могли остаточно довести, що Джейк їх зробив. Ніяких свідків, ніяких камер, ніяких судових доказів, що пов'язують його безпосередньо. Він був надто обережним. Єдині звинувачення, які прижилися, були пов'язані із Сарою. Ув'язнення, напад, переслідування. І через мої свідчення вони додали звинувачення в переслідуванні, пов'язані зі мною. Коли прийшов вердикт, винний за всіма пунктами, я нічого не відчула. Ні полегшення, ні задоволення, просто виснажену онімілість. Потім прийшло оголошення покарання. Прокурор просив 20 років, окреслив кожну причину, чому Джейк є небезпечним для суспільства, для жінок, для мене конкретно. Захист стверджував, що у Джейка не було попередньої кримінальної історії, що він пережив дитячу травму, яка пояснювала його поведінку, що йому потрібне лікування, а не покарання. Вони представили його як жертву його власного психічного захворювання. Суддя дав йому 8 років. 8 років з можливістю умовно дострокового звільнення після 5. 8 років за знищення життя Сари, за переслідування мене, за ймовірний напад або вбивство десятки людей, чия єдина провина полягала в тому, що вони існували біля мене. 8 років за перетворення жінки на живу ляльку з його підвалу, за оточення себе фотографіями мене з подряпаними очима. Сара злилася, плачучи, коли почула вирок. Я просто сиділа там, дивилася в нікуди. 8 років звучало, що він вийде, коли мені буде 35. Досить молодий, щоб знову мене знайти. Досить мотивований, щоб спробувати. Суддя також видав заборонний припис для мене і для Сари. Мінімальна відстань 500 фунтів. Ніякого контакту будь-якого виду. Нам сказали, що вони будуть поширюватися після його звільнення, але всі в тій залі суду знали, наскільки насправді паперові ордери захищають людей від когось, як Джейк. Я полетіла додому тієї ночі, повернулася на роботу наступного дня, намагаючись прикидатися, що все нормально, але це не так. І не було нормальним, тому що 8 років просто недостатньо. 8 років означає постійну пильність до його звільнення. 8 років означає планування на те, що станеться, коли він вийде. 8 років означає навчання себе знову боятися, саме тоді, коли я нарешті почала відчувати себе безпечно. Система правосуддя підвела нас, але принаймні це щось. Принаймні Сара зараз вільна, принаймні інші жінки в безпеці від нього наступні 8 років. Я просто хотіла б відчути, що цього достатньо. Коментарі.
Той факт, що вони не змогли довести жоден з попередніх нападів, саме тому такі ситуації дуже жахливі. Він був достатньо розумним, щоб не залишати доказів, але достатньо неохайним, щоб тримати буквально святилище з тобою в його підвалі. Та частина, як на мене, переслідує, скільки людей, як він, є там, які настільки розумні, що їх взагалі не спіймають. Моя сестра зустрічалася з кимось подібним, не настільки екстремальним, але ті самі відчуття. Ідеальний хлопець, супер уважний. Потім люди навколо неї почали мати нещасні випадки. Вона залишалася з ним ще 2 роки після того, як помітила закономірність, тому що боялась піти. У день, коли вона нарешті пішла, гальмівні лінії її машини були перерізані. На щастя, вона помітила перед поїздкою. Його ніколи не звинувачували, тому що немає доказів. Ці монстри точно знають, що вони роблять. Будь в безпеці, авторко. Документуй все, встанови камери, веди записи всюди, куди ти йдеш. Я знаю, це звучить параноїдально, але 8 років минають швидше, ніж ти думаєш. 8 років – це жарт, але чесно, я здивований, що він отримав навіть стільки. Система настільки зламана, коли справа доходить до таких справ. Я бачив людей, які отримували більше часу за зберігання, ніж цей хлопець отримав за буквальне утримання жінки в підвалі протягом року. Частина, яка мене турбує, ніхто не говорить про те, як перша жертва, автор, буквально довелося тікати і ховатися протягом 3 років, перш ніж хто сприймав її серйозно. Вона знала, що він робив, знала, що він небезпечний, але що вона могла зробити? Зателефонувати в поліцію і сказати їм: мій хлопець надто ідеальний і погані речі трапляються з людьми, які мене засмучують. Вони б сміялися з неї, не виходячи зі станції. Нам потрібні кращі закони для переслідування та обсесивної поведінки до того, як це переросте в викрадання, до того часу, коли є достатньо доказів для притягнення до відповідальності, хтось вже знищений. Щось у цій історії здається мені дивним. Ти кажеш мені, що цей хлопець скоїв кілька насильницьких злочинів, тримав жінку в полоні понад рік і отримав лише 8 років. Це не сходиться. Навіть без доказів попередніх злочинів те, що він зробив із Сарою, само по собі мало б отримати йому 12 мінімум. Також сцена в залі суду звучить як щось з телешоу. Вони насправді не встановлюють кляпи підсудимим. Це порушення їхніх прав. І суддя не дозволив би такому вибуху тривати достатньо довго, щоб він сказав все це. Не скажу, що автор бреше, просто деякі деталі здаються перебільшеними для драматичного ефекту. Можливо, як ти це пам'ятаєш через травму, але юридичні речі не відповідають результатам. Скажу як адвокат, підсудимим абсолютно можуть вставляти кляпи, якщо вони порушують процес після кількох попереджень. Це рідкість, але це трапляється. І 8 років, на жаль, не є надзвичайним для злочинів початківців, навіть серйозними звинуваченнями, особливо якщо вони ускладнюють угоду про визнання вини. Система правосуддя настільки зламана. Все, що описала автор, не тільки можливе, але й досі стається для високопрофільних справ про переслідування. Я працював над 3 подібними справами.
На жаль, мені здається, кожна третя людина може розказати таку ситуацію своїх колишніх відносин, коли партнер або партнерка їх переслідувала або вела себе дуже маніакально. В таких ситуаціях важко з самого початку розпізнати, що у людини трішки недобре з головою, особливо коли починаються відносини, і більшість в цей час ходять в рожевих окулярах, особливо коли це вік десь 20 років, можливо, навіть раніше, коли не так серйозно відносишся до людини і не так серйозно відносишся до відносин, тобі просто потрібна така більш легкість і нічого серйозного. Я теж була встряла в університеті в таку ситуацію. На щастя, я розпізнала, що у людини не все добре з головою буквально через місяць, можливо, навіть менше. Але потім я півроку боялася йти додому з університету, коли навчання було пізнє, у нас була друга зміна, і в 8-9 вечора я йшла додому в темряві взимку, і мені було реально страшно йти додому. Тому що людинка спочатку погрожувала, що зробить собі щось погане, а потім, коли побачила, що на мене це не діє, вже погрожувала, що мені зробить щось погане. На щастя, нічого поганого не відбувалося, це все було на словах, але це був дуже сильно морально виснажлива ситуація, коли ти не розумієш взагалі, що очікувати від людини. В США або інших країнах хоч трішечки на це звертають увагу, але, наприклад, в Україні було б все одно. Я знаю багато сімей, яких там чоловік бив жінку, жінка дзвонила в поліцію, поліція приходила, розводила руками, там, можливо, щось фіксувала і їхала далі. Тобто чоловік залишався <laughs> далі з цією жінкою, взагалі нічого не робилося, ну викликали поліцію та й викликали, і все. Ось така вам історія на переддень Хеллоуіна, дуже весела, скажімо так, дуже трагічна, як на мене, і жахлива взагалі, що таке може відбуватися у нашому світі, і люди дійсно не отримують належного покарання. А ви пишіть свою думку в коментарях, можливо, у вас були схожі ситуації, я надію, що їх не було, але якщо були, ви можете поділитися цим в коментарях. Не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.